Всім доброго ранку! Сьогодні урок української мови. Тема уроку: перевіряю написання ненаголошених е і и в коренях слів. Наш віршик, який налаштовував наш урок: "Дзвенить струмочок, рідна мова, усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово у мові правильно зумій". Наступне. Сьогодні на уроці ми побуваємо в місті Рівне у музеї бурштину. Повторимо написання ненаголошених в коренях слів. Написання наших звуків ненаголошених в коренях слів. Далі. Сьогоднішній у нас 2 вже листопада, класна робота. Будь ласка, відкриваємо ваші зошити, записуємо число класної роботи та прописуємо каліграфічну хвилинку. Постав відео на паузу та запиши. А ми переходимо до наступної вправи. Вправа 1. Нам треба вставити літери. Поясни читачу, яка орфограма об'єднує подані слова. Пригадай правило, яким треба скористатися. Мидовий чи медовий? Медовий. Рибалка чи ребалка? Рибалка. Високий чи високий? Високий. Глибокий чи глибокий? Глибокий. І так, тут у нас правило ненаголошених голосних. Що це значить? Що правильно написати слово із ненаголошеним е чи і в корені, треба змінити слово або дібрати спільно кореневе, у якому цей звук буде наголошено. Ось така в нас вправа. Йдемо далі. Вправа 2. Добери перевірні слова до слів попереднього завдання і запиши їх парами. Постав наголос. Давайте підберемо медовий. Яке слово ми можемо перевірити так, щоб у нас було е наголошено? Мед. Мед. Бачите, у нас е наголошено. Далі. Рибалка. Риба. Далі. Високий. Вись чи високо. І глибокий. Глиба чи глибоко. І так, нам треба поставити наголос в цих словах та записати. Постав відео на паузу, напиши, можете записати вправо 1 чи вправо 2, як тут нас просять записати. І поставте наголос в кожній з цих пар. Працюємо далі. Ось, давайте звіримося. Риба на «и», глиба на «и», мед на «е», медовий на «о», рибалка на «а», високий на «о», глибокий на «о». Я маю надію, що ви всі правильно зробили це завдання. Далі. Допоможи родзинці вибрати в колонки перевірні слова до виділених слів та запиши пару. Чистота, Ось у нас яке слово? Чисто, чистота, чисто. Бачите, чистота на А, чисто на І. От у нас є наше ненаголошений, наголошений звук. Вершина є високий, вершник, верхній. Як ви гадаєте, яке слово? Вершник. Вершина на І, а вершник на Е. Це наше перевірне слово. І давайте запишемо ці слова. Чистота – чисто, вершина – вершник. В чистота і вершини, будь ласка, теж поставте наголос. Постав відео на паузу та запиши ці слова. А ми рухаємося далі. Вправа 4. Допоможи щебетунчику вставити орфограми. Спиши вірш. Будь ласка, записуємо вправа 4 чи вправа 3, як ви собі нумерували. І спочатку давайте запишіть самостійно і вставте літери, які тут загубилися. А потім ми з вами звіримося. Ставимо відео на паузу та працюємо. І так, давайте звірятися. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними стежками. Сорочку мама вишила мені червоними і чорними нитками. Добре. Ось такий у нас віршик є. Перевір себе, чи правильно ти записав, постав відео на паузу, а ми рухаємося далі. Прочитай текст, поясни гаджиком, чим знаменний для українців день 24 серпня, випиши в колонку виділені слова, добери до них перевірні і запиши. І так, 24 серпня 2011 року в Рівному люди масово вийшли на центральний чи центральний міський майдан. Так. Подумай. Вишиванка чи вишиванка? У вишиванках чи у вишиванках теж подумай. Тоді цю подію було занесено до Книги рекордів України. Бачите, люди вийшли всі-всі-всі в вишиванках і поставили рекорд. Яке цікаве дійство. І так, давайте звіримося, чи як ви були. Центральний. Центральний. А яке перевірне слово можемо підібрати, щоб у нас був наголос на «е»?
Центр. І в нас є вишиванка. А яке перевірне слово треба, щоб було на ши? Зараз вишиванка на А, а треба, щоб була на ши. Шити чи вишивати? Ні, шити, шити, стоп. І так, будь ласка, запишіть ці пари та поставте в них наголос. Вправа 4 чи вправа 5. І давайте звіримося. Центральний на А, центр на Е. Вишиванка на А, в А на А, шити на И після ши. Добре. І так, наступне. Разом із сусідом, сусідкою по парті виконай завдання щебетунчика. Знайдіть на карті України місто Рівне. У якій області воно розташовано? Чи знаєш ти, чому Рівненщину назвали бурштинною столицею? І так, знайдіть, будь ласка, на карті наше місто Рівне. Ось, бачите, воно відмічене жовтеньким. Рівне – місто обласного значення в Україні. Обласний центр Рівненської області, бурштинова столиця України. І що ж таке в нас бурштин? Ось музей бурштину, ось так він виглядає. Навіть йому є і пам'ятник, і все, що хочеш. Що ж таке бурштин? Природна скам'яніла викопна смола хвойних дерев у вигляді тьмяних, прозорих і напівпрозорих каменів використовується для виготовлення ювелірних прикрас. Тобто є такий на російській мові камінець янтарь. Янтарь він такого жовтого-жовтого кольору. І це от наш бурштин, якщо перекласти на українську мову. Бурштин – це, ось ви бачите, ось ці камінчики. Оце у нас бурштин. Бурштин буває не тільки жовтим, коричневим та вишневим. Іноді він має зеленуватий, а іще молочний і навіть чорний колір. Щоправда, ці відтінки рідкісні і видобуваються такі унікальні камінчики тільки на Рівненщині. Бачите, тільки Рівненщина має такі дорогоцінності. За це область називають бурштиновою столицею України. Бачите, який цікавий, цікавий факт. Добре. На цьому наш урок завершено. Ми дізналися, що у нас є чергування у наших наголошених і ненаголошених коренях слів. Щоб перевірити слово, треба підібрати його синонім чи однокоріневий, щоб підібрати перевірочне слово. На цьому урок завершаємо. До нових зустрічей!